В даному завданні ми маємо справу з арифметичної прогресії, у якої відомо перший член – це кількість крісел в першому ряду п'ятдесят чотири. Кількість рядів, тобто n дорівнює шістнадцяти. В останньому ряду двісті чотири крісла, тобто А шістнадцять дорівнює двісті чотири. Разом з тим нам невідомо різниця даної прогресії. Сказано, що в кожному наступному ряду кількість крісел на те саме число більше, ніж у попередньому. За формулою n члена, яка відома в довідкових матеріалах, підставимо А шістнадцять і будемо мати двісті чотири дорівнює п'ятдесят чотири плюс d нам невідомо, але ми множимо на шістнадцять відняти один, тобто п'ятнадцять д. Таке рівняння отримали. Знаходимо спочатку п'ятнадцять д. Щоб знайти п'ятнадцять д, ми двісті чотири віднімаємо п'ятдесят чотири. Отже, п'ятнадцять д дорівнює сто п'ятдесят, а тому d буде дорівнювати десять. сто п'ятдесят поділили на п'ятнадцять. Далі нам потрібно знайти кількість крісел у третьому ряду. Ну, можна от в першому ряду п'ятдесят чотири, в наступному на десять більше шістдесят чотири, а далі ще на десять більше сімдесят чотири. Можна порахувати і так, що в третьому ряду сімдесят чотири крісла. Разом з тим можемо записати так, що А третє – це А перше плюс два д. Тобто третій, в третьому ряду буде п'ятдесят чотири плюс два на десять. Як ми бачимо, це сімдесят чотири крісла. Ми маємо правильну трикутну призму, всі ребра якої рівні. І нам відомо координати точки К, це перетин діагонали грані Б, С, С один Б, і точки М середини ребра А С. Тому ми можемо знайти довжину відрізка М К. М К буде дорівнювати корінь квадратний за формулою це два віднімаємо шість до квадрату, потім мінус вісім віднімаємо два до квадрату, І сім віднімаємо чотири, також до квадрату. Обчислюємо. два відняти шість мінус чотири у квадраті це шістнадцять. Далі. Мінус вісім мінус два мінус десять у квадраті це сто. І сім відняти чотири три у квадраті це дев'ять. шістнадцять додаємо дев'ять, двадцять п'ять, корінь із ста двадцяти п'яти. Можна, звісно, розкласти сто двадцять п'ять як двадцять п'ять помножити на п'ять і записати це як п'ять коренів з п'яти. Але поки що не будемо спішити. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми, а площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту. Не забуваємо, що в нас ребра рівні, тобто висота дорівнює стороні основи. Тому давайте створимо прямокутний трикутник, який пов'язаний з відрізком М К. Для цього з точки К проведемо перпендикуляр до основи, він буде паралельний до бічного ребра, ну нехай це К H перпендикуляр. І з'єднаємо М і H. От він, цей прямокутний трикутник К H М. Уважно на нього подивимося. Ну, по-перше, Б Б один С один С за даних умов це квадрат. К H, перпендикуляр до Б С, буде дорівнювати половині сторони, наприклад, це С один. Тобто, якщо ми сторону або довжину ребра позначимо через х, ну, то К H буде дорівнювати х на два. М – це середина А С, H – це середина Б С. Тому М H – це середня лінія трикутника А Б С, а отже, вона також буде дорівнювати х на два, так як А Б, наприклад, дорівнює х. Тобто, трикутник М К H рівнобедрений прямокутний. Можна використовувати теорему Піфагора, знаючи М К. Разом з тим, якщо ви пам'ятаєте співвідношення в прямокутному трикутнику, а ви все ж таки повинні їх пам'ятати, що якщо у нас є два катети рівні А і А, то гіпотенуза – це А коренів з двох. Тобто, так як у нас гіпотенуза М К відома, то для того, щоб знайти катет, от коли ми шукаємо гіпотенузу, ми катет множимо на корінь із двох. Коли ми, маючи гіпотенузу, будемо шукати катет, ми поділимо на корінь із двох. Тобто, ми можемо написати, наприклад, що К H буде дорівнювати М К, це корінь із ста двадцяти п'яти, поділи, поділимо на корінь із двох. Це К H і це М H. А відповідно, сторона або ребро в два рази більше. І, наприклад, А Б буде дорівнювати два корінь із ста двадцяти п'яти на корінь із двох.
Що ми можемо ще зробити? два поділити на корінь із двох, тут буде корінь із двох. Тому А Б, наприклад, буде дорівнювати корінь із двохсот п'ятдесяти. І така ж довжина С С один. Таким чином, площа бічної поверхні – це периметр основи, це три ребра А Б, тобто три помножити на корінь з двохсот п'ятдесяти. І далі ми множимо на висоту, яка також дорівнює корінь з двохсот п'ятдесяти. Корінь з двохсот п'ятдесяти на корінь з двохсот п'ятдесяти – це двісті п'ятдесят. три множимо на двісті п'ятдесят, в результаті маємо сімсот п'ятдесят. Така площа бічної поверхні.